Бюджет участі надає можливість кожному жителю впливати на розподіл коштів місцевого бюджету. Для цього створюють спеціальні проекти, які мають покращити місцеву інфраструктуру, а потім за них голосують громадяни. Актуальною у місті, наприклад, є проблема соціалізації людей з обмеженими можливостями. Через втрату Криму люди з особливими потребами в санаторіях відпочивати поки що не можуть. Параолімпієць Антон Коль заснував проект створення парку відпочинку, де можна було б не тільки відпочити на природі з друзями, але щоб цей парк був адаптований для інвалідів.
Сейчас у нас идут военные действия, и люди, которые оттуда возвращаются, они тоже также становятся инвалидами, и им нужно как-то адаптироваться в этой среде. Данный парк, который мы хотим создать, это не просто зона отдыха, там также будут промышленные такие подъемы на колясках, чтобы можно было адаптироваться человеку с коляской, чтобы не просто столкнуться в бордюру и не знать, что делать.
Низький рівень знань доброї половини мешканців Дніпра про історію, культуру та туристичні місця підштовхнув талановитих дніпровських інженерів-кібернетиків започаткувати проект єдиного інформаційного центру, який допоможе туристам легко знаходити і знайомитися з головними пам'ятками нашого міста.
Это интернет-платформа, где будет собрана интерактивная карта, виртуальные маршруты в 360, в которых можно будет просмотреть их и в очках виртуальной реальности, и просто с телефона вокруг себя просто посмотреть. Также будет собрана вся интересная информация о городе, о его достопримечательностях и важные какие-то пункты, скажем, тех же полиция, скорая, куда можно обратиться туристу.
У Дніпрі багата культурна спадщина. Рік тому не стало видатного українського митця Володимира Скуратовського, який зробив значний внесок у розвиток дніпровської музичної культури. У музичній школі номер 6 з'явився проект, мета якого створення музею пам'яті українського митця не тільки для його сучасників, але й для майбутніх поколінь.
Экспозицию мы придумали организовать в виде древа, в котором крона будет символизировать его разнообразный талант и универсальную деятельность. А сам этот уголок, будет тем местом, в котором как будто бы будет продолжаться общение с выдающимся человеком. Можно будет посидеть в тени дерева и послушать музыку в наушниках, можно будет почитать стихи, можно будет выбрать себе на удачу какой-то афоризм Владимира Ильича.
Голосувати можна, не виходячи з дому, через офіційний сайт проекту бюджету участі та через інтернет-банкінг. Зараз ми знаходимося у міській центральній бібліотеці. Це одна із 13 бібліотек, де можна проголосувати за проект участі, не виходячи до інтернету. І зараз ми це зробимо. Голосування триватиме до 24 травня. Реалізація проєктів переможців розпочнеться з серпня. Стас Коновалов, Макс Бодриченко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.